Слава Україні!
Героям слава!
Отже, як продати токен Hamster Kombat на премаркеті на біржі KuCoin? В цьому відео ви побачите детальну інструкцію. Також в цьому відео ви дізнаєтесь, кому ні в якому випадку не потрібно продавати ваші токени Hamster Kombat, яка ціна буде при лістингу токену та взагалі за що нам дадуть дроп з проектом Hamster Kombat. Якщо вам цікавий даний проект, ви хочете дізнатись відповіді, підписуйтесь на мій YouTube канал авансом, ставте вподобайку, якщо відео не сподобається, в кінці просто відпишетесь. А ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Насамперед, давайте я вам покажу коротку інструкцію, як створити ордер на біржі KuCoin та продати ваші ноткоїни.
Чего, блядь?
Одразу кажу, це премаркет. Ви можете, наприклад, продати ваші токени Hamster Kombat 1000 токенів по 1000 доларів.
5 тисяч хоче.
Ні, це 5 тисяч мені просто реально я не спасуть.
Наприклад, ви створюєте ордер на 1000 токенів, і ціна одного токену буде коштувати у вас Hamster Kombat, я маю на увазі, $1. Тобто, якщо людина чи декілька людей, там є така функція, ви можете створити ордер, що може купити тільки одна людина, або може купити декілька людей, розкупити ваш ордер. Таким чином, якщо у вас люди розібрали, ви на цьому заробили 1000 доларів. Але не спішіть радіти,
Твою мать.
адже ці 1000 доларів вони просто зараз заморожені, і як тільки відбудеться лістинг, вам потрібно там протягом 1-3 днів надіслати ці токени користувачам, які власне у вас купили токени. Ви прекрасно знаєте, що анонсований премаркет з токеном Hamster Kombat був 12 червня. Зараз на момент запису відео 14 червня. Постійно цей премаркет переносять. Тож чекаємо, але інструкція така сама, як і з проектом Notcoin. Тож зараз коротко, детально покажу, як створити даний ордер, для того, щоб ви в подальшому могли на цьому заробити. Але не спішіть продавати, адже після цього я вам розкажу, чому ні в якому випадку не потрібно створювати даний ордер. Отже, переходимо далі в Google, вписуємо премаркет KuCoin, нас перекидає на дану сторіночку, ми вибираємо проект Hamster Kombat. Ось, далі, як тільки він буде відкритий, ми можемо побачити, яка середня ціна продажу, яка там найвища ціна, і також внизу ми можемо створити ордер на продаж або на купівлю токену Hamster Kombat. Наприклад, я хочу продати свої токени Hamster Kombat. Я натискаю продати, нас перекидає на сторіночку, де потрібно створити даний ордер. Вибираємо кількість токенів Hamster Kombat, які ми хочемо продати. Далі вводимо ціну, яка буде за один токен. Тобто ви можете вказати будь-яку ціну, але рекомендую глянути, яка буде ціна в інших. Як тільки буде відкрита платформа на премаркеті з проектом Hamster Kombat, візьміть, можливо, чуть більшу ціну від середньої та створюйте ордер. Я для прикладу скажу, що це, наприклад, буде $1 за один токен. Друзі, на момент монтажу відео все-таки на біржі KuCoin даної можливості продавати на премаркеті немає. Але є така біржа Gate.io, і вони вирішили підзаробити на комісіях. Отже, вони вже відкрили премаркет з токеном Hamster Kombat, тож, власне, покажу, як робити це на біржі Gate.io, але це буде ідентично так само і на премаркеті KuCoin. Тож, хто все-таки вирішив продавати свої токени В лапках, звісно, продавати токени, адже в нас ще токенів на руках немає. Чи купляти, знову ж таки, ви можете також і купити тут токени Hamster Kombat і продати при лістингу, можливо, в декілька разів більше, а можливо і піти в мінус. Отже, давайте одразу перейдемо до інструкції. В Google вписуємо premarket Gate.io і натискаєте одразу на першу вкладку. Вас перекидає на головну сторіночку, зараз ви бачите одразу Hamster Kombat. Натискаєте на проект, якщо у вас був вибраний якийсь інший. Бачимо, що зараз ціна за один токен в середньому майже 3 центи, тобто 0,27 центів за один токен, друзі. Ось. Найвища ставка це була 200 доларів. Для того, щоб купити токен Hamster Kombat або продати, також можна побачити, які вже ордери були створені. Бачимо, що люди продають 3000 токенів Hamster Kombat по 0,27. І сума ордеру складає 831 долар. Друзі, давайте спочатку вам покажу, як купляти токен Hamster Kombat на премаркеті. Тобто, дивіться, ви тратите, наприклад, 100-200 доларів, купляючи даний токен Hamster Kombat. Якщо людина вам не надсилає дані токени, вам біржа повертає ваші гроші назад, а також там буде компенсація, наскільки я знаю. Тобто, в принципі, в мінусі ви не будете, якщо ордер не виконається. Але в другому випадку, якщо ордер виконається, а ціна буде там в рази менше, ніж ви купляли на премаркеті, ну це вже ваші проблеми.
Ты сказал, что ты шаришь в этой теме, ты, блядь.
Отже, наприклад, ми бачимо зараз, що людина продає один токен за 0,29, ну тобто майже 30 центів. Загальну кількість токенів він продає 1800. Ми, наприклад, натискаємо купити, бачимо, що ціна за один токен 0,29, 1800 токенів Hamster Kombat, сума ордеру буде 522 долара, комісія складе 10%. Отже, те, що я й казав, біржа Gate.io вирішила підзаробити на комісіях, велика кількість людей, і таким чином біржа заробляє на комісії. І загальна сума, яка має бути на моєму балансі, це є 532 долари і 40 центів. Далі я натискаю, що прочитав всі правила та погоджуюсь з ними, і натискаю купити. Так як на моєму балансі всього-навсього 2 долари, я не можу створити даний ордер. В принципі, тут нічого складного немає. Ви купили, створили ордер і чекаєте, коли відбудеться лістинг, і даний автор, який продає ось цю 1800 токенів Hamster Kombat, надішле вам на ваш баланс, а ви вже продасте при лістингу. Тепер давайте перейдемо до того, як продати наші токени, уявні токени, тому що ми знову ж таки ще не знаємо, що і скільки нам насиплять за той чи інший дроп. Тож давайте перейдемо тепер до продажу. Натискаємо продати і бачимо, що тут є різноманітні створені ордери. Ми можемо одразу повторити ордер того чи іншого продавця, тобто натискаємо, наприклад, дивіться, от людина продає один токен за 25 центів, сума ордеру складає 87 доларів. Натискаємо продати, бачимо, що 350 токенів Hamster Kombat, ціна 25 центів, в доларах це буде 87 доларів. Комісія складе 1 долар 70 центів, 75 центів, вибачаюсь. І сума платежу, яка має бути у мене на балансі, це, я казав, це ці типу страховочні гроші, для того, щоб ви не киданули даного Продавця, який у вас купить. Сума складає 89 доларів. Знову ж таки, я натискаю підтвердити, що я прочитав всі умови та погоджуюся з ними, і натискаю продати. Так як в мене на балансі 2 долари, я не можу створити даний ордер. Тепер давайте покажу, як створити свій власний ордер та поставити ціну, яку я хочу. Натискаю створити замовлення. Тут можу вибрати або купити, або продати. Знову ж таки, вирішуєте вже все самостійно, яку ціну хочете ставити. Наприклад, ціна за один токен в мене буде 1 долар. Далі кількість токенів, яку я хочу продати, наприклад, це 1000 токенів. Бачимо, що сума ордеру складає 1000 доларів. Далі застава має бути 1000 доларів, те, що я і казав, комісія складе 20 доларів, загальна сума платежу, яка у мене має бути на балансі, це є 1020 доларів. Ставите галочку, що ви прочитали та погоджуєтесь з даними правилами, і натискаємо продати. Все, ви створили ордер. Далі просто чекаєте, якщо ваш ордер буде за приємною ціною, вас його розкуплять. Ось, в принципі, все. Більше налаштувань там ніяких не потрібно. Після того, як ми натискаємо створити ордер, в нас на нашому балансі має бути 1000 доларів. Чому саме 1000 доларів у вас має бути на вашому балансі? Так як я говорив пізніше, ми взяли уявно, що ціну за один токен я поставлю 1 долар. І загальна кількість токенів, яку я хочу продати, це є 1000 токенів. Отже, загалом, якщо в мене відкупили даний ордер, я заробив 1000 доларів. А отже, щоб створити даний ордер, в нас на балансі на біржі KuCoin має бути ось така сама ціна, за яку ми все це продамо і зафіксуємо свій прибуток, тобто 1000 доларів. Це буде як страховка для KuCoin, а також для людей, які будуть відкупляти у вас дані токени. Тому що всяке може статися, вам не дадуть дроп, ви неправильно підключили гаманець, токени не поступили на ваш баланс, дуже багато може виникнути проблем. Таким чином, ці 1000 доларів, які будуть страховочними, скажімо так, вони будуть на біржі KuCoin до тих пір, поки ви не надішлете токени Hamster Kombat користувачу, який у вас купив дані токени. Після того, як ордер виконано, ви забираєте свої 1000 доларів, а також додатково 1000 доларів користувача, який, власне, купив у вас дані токени. Тому, я думаю, більшість з вас, напевно, зрозуміли, що немає сенсу зараз ризикувати і створювати ордери там на десятки, на сотні тисяч доларів. А ось якщо у вас немає цих токенів, тобто ми ще не знаємо, скільки нам дадуть дропом даних токенів за те, яке місце в нас в рейтингу в лідерборді. Тому що офіційно в телеграм-каналі проекту Hamster Kombat було заявлено, що дроп дадуть нам за місце в лідерборді, а не за те, яка кількість у нас токенів майниться там на загальний баланс. Тобто ось ці токени, які ми зараз, ну давайте десь тут я вам покажу, ось ці токени. За них нічого нам не дадуть, а дадуть за те, скільки ми майнимо в годину. Яка буде конвертація цього дропу в токени, ніхто не знає. Наприклад, так як в мене зараз ви бачите 1 500 000 токенів в годину, чи получу я ідентичну цифру токенів на свій баланс, наприклад, 1 500 000 токенів уже на свій гаманець, який я зможу продати на біржі, чи це буде якась інша конвертація, ніхто не знає. Також в цьому телеграм-каналі додали, що будуть ще якісь інші критерії, про які вони скажуть пізніше.
Тож зараз на даний момент, мені здається, все, що потрібно робити, це просто апдейтити ці карточки. Які карточки потрібно апдейтити, є у моєму телеграм-каналі, посилання залишаю внизу під відео. Там є різноманітні ось ці таблички, ви можете подивитися, які найкращі, які гірші і які будуть приносити вам найбільший прибуток в годину. Тож, щоб не тратити дурно пусто ваші гроші, подивіться, будь ласка, в телеграм-каналі ось ці таблиці. А тепер для тих інформацій, хто переживає чи не знає, як буде відбуватися нарахування токенів. Перейшовши до вкладки Airdrop, зараз ми можемо законектити наш гаманець. Це може бути або Tonkeeper, або гаманець в Телеграмі там влаштований, немає різниці. Головне, щоб ви підключили ваш гаманець і потім не було жодних проблем, наприклад, з верифікацією чи ще щось. Тобто ви переходите в меню Airdrop, натискаєте «Законектити гаманець». Я буду вибирати Tonkeeper, ви можете вибрати Telegram, немає різниці. Після того відкриваємо ось це посилання, нас перекидає зразу ж в Tonkeeper, підтверджуємо транзакцію, все, наш гаманець підключений, все, після того, як ми підключили, потрібно очікувати все ж таки airdrop. Після того, коли відбудеться конвертація, токени поступлять на наш баланс. Я думаю, що скоріше всього нам дадуть можливість заклеймити або поставити в стейкінг, так як це було з проектом Notcoin. Ось ми перейдемо до вкладки airdrop, заклеймимо дані токени, вони поступлять на наш гаманець Tonkeeper або Telegram. Потім ми виведемо, наприклад, на біржу BingX або Bybit, якщо все ж таки відбудеться на біржі Bybit, адже зараз йдуть перемовини з біржею Bybit про лістинг проекту Hamster Kombat. А також важлива інформація зараз для кожного користувача, який клікає Hamster Kombat. З'явилось дуже багато фейкових аірдропів, фейкових телеграм-ботів, які ви заходите, типу клікаєте, клікаєте, нажимаєте, там погоджуєтесь, щоб отримати даний airdrop, і просто не помічаєте, як з вашого гаманця, там Tonkeeper чи Telegram, немає різниці, просто списуються всі кошти. Кажу це я вам для того, тому що це не поодинокий випадок. Уже декілька людей втратили всі свої гроші, які в них були на балансі. Хтось так втратив там якихось 5 доларів, і для нього це нічого, але хтось втратив 1000 доларів, і вже, звісно, там ні до якого проекту Hamster Kombat діло йому немає, адже мінус 1000 доларів.
Ёб твою мать, блядь!
Тож будьте обережні, можете підписатись на мій телеграм-канал, там я все це публікую, офіційну інформацію, тільки з їхнього телеграм-каналу і так далі. Хто переживає десь там втратити або не налізти на якийсь скам, вступайте, я там стараюсь все висвітлювати. Ось таке відео вийшло, надіюсь, воно вам сподобалось. Я думаю, що я все-таки розказав на такі найбільш популярні запитання і доніс до вас правильну відповідь. Вам дякую, що додивились відео до цього моменту. Якщо відео сподобалось, залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток.